Ось порівняння військової міці Індії і Пакистану. Особовий склад майже 1,5 мільйони проти 655 тисяч. У резерві в індійців ще понад мільйон військовослужбовців, вдвічі менше у Пакистану. Літаки 2230 проти 1400. Перевага і по танках 4200 і 2620. Артилерія і РСЗО майже 10 тисяч одиниць у індійців і вдвічі менше у пакистанців. Щоправда, вся ця перевага індійської армії над пакистанською повністю нівелюється тим фактом, що обидві країни в ядерному клубі. Так ось по кількості боєголовок, що в Індії, що в Пакистану, абсолютний паритет від 170 до 180 в кожній з країн.
Тим більше в ядерній доктрині Індії, ну, вже на їхньому, на законодавчому рівні записана теза про застосування ядерної зброї лише у відповідь. От цього немає в доктрині Пакистану, але в Індії таке є. Ну, але розуміємо, що Пакистан – це менше і територіально, і по населенню, взагалі ресурсно, і тому очевидно, що вона слабша я маю на увазі, у військовому потенціалі.